Мене звати Бабинський Віталій Петрович. Я працюю на цій техніці. Техніка змічає тюки люби. Великі, малі, з ниткою, з сіткою нема різниці. Я є її задоволений, що Микола Васильович купив нам її, бо в нас була стара, вона не така була. А ця, слава Богу, відлічна машинка. Один тюк іде всередину, а один тюк ложиться ось, ось сюди на це. Погрузчиком мені завантажують Нью-Холландом, І я собі поїхав по 16-15 по оків за півдня я зрізаю. А скажіть, ви обираєте на які фракції різати? А воно там виставляється саме? Ви самі виставляєте? Тут трактор і комп'ютер, на якому я виставляю, і воно собі хочеш більше, хочеш менше. А ви можете сказати, коли вам потрібна менша фракція, коли потрібна… Ну, це вже як за ферма закаже. А, на пістівку йде більша фракція, ось на корма йде менша фракція. Бо я рижу на корма, і на пістівку рижу. І це все до обіду, я спавляюся сам. Ось я покажу, дітям, я покажу. Ось відвігається цей бункер, і вона, якщо вона. Кормльошку ризать, я стою на місці, мені просто подвозять. А якщо на пістілку, то я вже їжджу по будинках, бо треба коло кожного будинку ризати отдельно. А цим собі це хороша машина.